Вітання! А сьогодні ми оглядатимемо книгу Максима Бутченка «Куркуль», котру купила вже бозна коли, але руки дійшли зробити неї тільки зараз. А помагати мені буде цей кіт-муркіт, котрий у мене позаду <laughs> лежить на підвіконні. Так, кіт-муркіт, помагатимеш, так, Рентінька, та пустити мене, котик. Так що ось кіт-муркіт, це взагалі найекспертніший експерт, так що ось. Так, в принципі, ця книга розповідає про часи його розкуркулення, як можна було за логікою по логіці здогадатися ще з назви. В принципі, книга, ну, на той час, коли її читала, ну, поки що, ну, на даний момент, як і вперше та востаннє, в принципі, непогано. Це хоч і з точки зору чоловіка, звичайного українського селянина розповідається, але, в принципі, книжка досить непогана. Мені зайшло. Ну, сказати, що я матиму бажання її то його перечитувати, ну, на жаль, такого не скажу. Але на один раз книжка, ну, чому би й да, то есть, ну, певний час за непоганою справою провести, ну, чом би й так, непоганий час за книгою прочитати, яку я шлаком і калом, ну, просто не маю змоги назвати ні за стилем написання, ні за стилем оповіді, ну, ні за розвитком персонажів, ні за темою. Ну, книга нормальна. Як на мене, вона так не ідеальна, тобто не те, що я матиму бажання <laughs> перечитувати навіть час від часу. Ну, давайте так, не всі все і всім може подобатись. Це нормально. Комусь понравиться одна книга, комусь друга. Ну, в принципі, як книга на кілька раз, от це, щоб зайняти себе чимось, то чого би так, ну, не бачу жодних перепон. Тобто вона з однієї сторони для мене і не є шлаком калом, а з другої сторони не є тим, що я бажатиму час від часу відкривати і перечитувати. Але як, ну, досвід на один раз непогано. Ось, в принципі, мені дуже сподобалося те, як тут зображено те, як тут зображено те, як клята совєтська система ламає курча мать людей, причому звичайних. На жаль, від совєтів, ну, не постраждала тільки кацапня бісова. І донатимо так на ЗСУ перевіреним фондом, і, ну, повторюся, перевіреним фондом донайте, щоб скоріше ми всі наші території деокупували. Бо, ну, Якраз кацапні при Совєтському Союзі нічого не було. А ось усім іншим казахи, білоруси і грузини, картвели, ми українці, то його. Ми від них, на жаль, дуже сильно постраждали. Тому, ну, як невеличкий художній екскурс в минуле, щоб зрозуміти, що наш народ витерпівся від цієї блядської кацапні, котрої має стати якомога менше на цьому світі, то непогано. І, ну, мені дійсно подобається, як пан Бутченко то його висвітлив іменно життя нашого селянства, наших людей, то його під час совєтської окупації, під час розкуркулення. І, ну, цю книгу дійсно можу рекомендувати, щоб, ну, трошечки, ну, зацікавитися темою і потім вже більш детально почати це досліджувати в інтернеті. На тих же Вікіпедіях, Ютубах, різноманітні статті в інтернетах, ну, зараз найкращий доступ до інформації. Видало цю книжку КСД, клуб сімейного дозвілля. Чесно, гадки не знаю, коли, чи є вона зараз вот это, у інтернет-магазині, чи де, бо дивлюся ось на дату видачі книгу, вона в 17-му році була видана, тобто, холєра, вже 7 років назад, господи, як час летить. Здавалося, що лише недавно ту фігню прочитала, але ось вже, блін, 7 років, господи, як час летить, холєра, трясся, моїй матері, Боже. Ну, в принципі, книжка навіть добра, не те, що непогана, навіть добренька, так що можу рекомендувати. А на сьогодні у нас поки що все. Дякую за увагу і па-па!